Вітаю! Ну що, шановні друзі, хочу розповісти місто Павлоград. Павлоградською міською радою було проведено громадські слухання. На громадських слуханнях був е- розглянутий бюджет міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік, де зазначено, що на Павлоградську телерадіокомпанію та муніципальну варту буде виділено приблизно двадцять один мільйон, на П Т Р К тринадцять мільйонів приблизно і на муніципальну варту вісім мільйонів гривень. Це в той час, коли місто знаходиться від лінії фронту сто п'ять кілометрів, в той час, коли в країні війна, ми виділяємо кошти на комунальні заклади, які не приносять прибуток місту, а лише висвітлюють і піарять місцеву владу. Вони зазначають, що там не тільки місцева влада, і комунальні заклади, і їхні звіти. Я звертав увагу павлоградського голови на те, що можна використовувати в двадцять першому сторіччі мобільний телефон і розповідати, звітувати перед громадою, розповідати про свої досягнення, що зробили ті чи інші комунальні заклади. Кожен директор комунального закладу може це зробити. І при тому зможе ознайомитись з коментарями і з думкою громади міста, з думкою людей. Але вони цього бояться. А з іншого боку, у вас же ботоферми працюють, вони будуть вам все одно писати гарні коментарі, і ви не втратите своє обличчя. А тринадцять мільйонів гривень, які виділяються на П Т Р К та муніципальну варту вісім мільйонів гривень, можна спрямувати на допомогу Збройним силам України. І це ми сьогодні маємо робити. Якщо сьогодні це не зробити, завтра це місто буде схоже на Мар'їнку, на Красногорівку і на інші міста, яких сьогодні вже, можна сказати, не існує.